двадцять перше лютого – Міжнародний день рідної мови. Кожного року двадцять першого лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджено у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року згідно тридцятої сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. Історія свята, на жаль, має трагічний початок. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеш, Східний Пакистан, пакистанська влада жорстоко придушила демонстрацію людей, які виражали свій протест проти урядової заборони на використання в країні своєї рідної бенгальської мови. Відтоді кожного року Бангладеш відзначає День полеглих за рідну мову. Саме за пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосила двадцять першого лютого Міжнародним днем рідної мови. Та починаючи з двадцять першого лютого двохтисячного року цей день відзначаємо і ми, українці. десять цікавих фактів про українську мову. Факт перший. Сучасна українська мова має близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Другий факт. За лексичним запасом найближчою до української мови є білоруська – вісімдесят чотири відсотки спільної лексики. Далі йдуть польська і сербська – сімдесят відсотків і шістдесят вісім відсотків відповідно. Потім російська – шістдесят два відсотки. До речі, якщо порівнювати фонетику і граматику, то українська має від двадцяти двох до двадцяти дев'яти спільних рис з білоруською, чеською, словацькою, польською мовою, а з російською тільки одинадцять, кажуть експерти. Третій факт. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний. Факт четвертий. У чотириста сорок восьмому році візантійський історик Пріск Панійський під час перебування в таборі гунського володаря Атіли на території сучасної України записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів. Факт п'ятий. Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найуживанішою назвою української до середини дев'ятнадцятого століття була назва «руська мова». Факт шостий.
В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П. Сьомий факт. Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф. Факт восьмий. Українська мова багата на синоніми. Наприклад, слово «горизонт» має дванадцять синонімів. Обрій, небозвід, небосхил, край неба, криговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, повид. Дев'ятий факт. Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду. Теля, котеня, жабеня. Десятий факт. Українська мова має велику кількість зменшувальних форм. Навіть слово «вороги» може звучати як «вороженьки». Любимо свою рідну мову, бо з неї наше майбутнє і майбутнє нашої України.